Відновлення чутливості за допомогою колючого м'ячика. Тепер за допомогою аплікатора Ляпко. А ще можна використовувати суджок метод.
Так, дулі. Ага, так як ви робили спочатку.
Отак, так?
Так, кожен палець. Так.
Тренування дрібної моторики правої руки.
<laughs> Оцей піде, так, так.
Так. О, пішло, так.
Оцей піде. Два. Оцей піде. Ой.
Тепер тільки отак, тими пальцями. Раніше було ось так, тепер отак. Потім буде ось так і ось так.
Тепер цими, так?
Ні, ще тими. Ще тими, так.
Тим, тим, так. Угу.
Так. Тепер переносимо отак кубики.
Як? Так?
Та-та, все правильно.
Ага. Точно є більше. Точно є більше. Отак.
Тренування м'язів розгиначів, які є в даному випадку слабші за згиначі.
Притуляєте, тоді штовхаєте.
Угу.
Не спішіть.
Також вправа на відновлення чутливості, але вже в нижній кінцівці, також за допомогою колючого м'ячика.
Тренування координації рухів, стоячи по черзі на одній нозі по пару секунд.
Два, три, чотири, п'ять. Інша нога. Раз, два, три, чотири.
Бажано не триматися, але страхувати.
Раз, два, три, чотири.
Вправа на взаємодію одної частини тіла і іншої, плюс тренування хвату. Є такий тест 4 квадрати для оцінки рівноваги та координації. Але в цьому випадку я його використовую не як тест, а як саму вправу для тренування балансу та координації рухів. Ходьба з перешкодами для того, щоб і тренувати координацію, і підготуватися до перешкод, які є в повсякденному житті, через які можна перечепитися і впасти. Це вже складніше завдання, тренування координації за допомогою вже вищих перешкод, і які розставлені по ширині, що важче їх обійти.